Давайте відкрити будівництво бігом.
Почекайте.
Що не зрозуміло?
Хто тут старший?
Документи якісь дайте,
Хто старший?
Хто старший?
щось.
Я походу старший.
Ну от якраз.
Документи у вас дозвіл є на роботу?
Можна вас?
Ну який може бути мене дозвіл? Що мене попросили зробити, наняли, я зробив.
Що це за попросять людину
Хто вас наняв?
Отець Володимир.
вбити?
Отець Володимир.
А?
Отець Володимир, коли вас наняли? Коли ви роботи почали?
Вчора?
Вчора роботи почали.
Ну, позавчора була підготовка.
Да.
А ви в курсі, що це кладовище і так далі?
Перший раз чую.
Ну, от хрести стоять, подивіться.
Тобто ви не бачите хрестів, да?
Хрести стоять. Це нічого?
Ну, це ж нас церква наняла, правильно, це ж не я це зробив.
Тобто ви як?
Дивіться, пам'ятник
Вас попросили?
Ми робітники,
понищений.
Ну як я це можу?
ми робітники, нас наняли, ми робимо.
Як я тут можу сам вже рішати? Ви що?
Яка фірма? Яка фірма?
Ми не фірма.
Як це не фірма?
Ну ви підприємець чи хто?
Так? Ні.
Як це ні?
А хто ви?
А хто ви є?
Я робоча людина, робітник.
Яка робоча людина?
Ну, вас наняли, як
Ну, дай, пан.
Ну а куди ви заливали? Що за ями були? Там вчора були ями.
Ну, висверлили яму, залили бетон.
Тут стіна, правильно попали ви? Тут стіна чи що тут? Яму куди ви висверлили?
Вот.
не хитра машина?
Дирку ми висверлили дирку.
Там цегла була.
Там цегла була?
Там була тільки маленька ця кладочка така.
Кладочка.
Типа, а?
То ви її забрали ту кладочку?
Ну, вона в три кирпича була. Ми її виложили, далі була земля.
А, земля далі.
Бо ми думали, там те саме, щось таке є, бо така жіночка підходила. Ми продобали, коротше, три кирпича убрали, далі земля і посадили. Якраз вона попадала в ця дирка.
А на що ви туди залили?
А?
Для чого це? Ваш пояснення.
Ну, сваї це.
А на що сваї можна ставити? Що тут має бути? Під що? Я не можу зрозуміти. Під що сваї?
Ви щось далі тут же маєте будувати, раз сваї.
Під що сваї біля могили?
Сваї нам сказали, сваї зробити.
Чи вас на один день наняли?
Ну якийсь проект є, якийсь щось.
А?
Проект же якийсь має бути.
У нас проект сваї є, от де сваї є, є проект сваї.
Ні, наняли
Найняли людей.
І все, і ви більше нічого робити тут не будете?
просто не підрядну організацію не наняли, просто працівників.
Наняли людей. Нас наняли, щоб ми от залили
І
А нашу
сваї.
все.
могилу ви он то підкопали?
А?
А могила наша?
То вже не наша. Там ми її мали переносити вон туди.
Пожалуйста.
Ні, оце якийсь.
Мали могилу переносити?
Не знаю я нічого.
Слава Богу. Видав секрет.
А хто є Держархбудконтролю, є хтось, да?
Є, є.
Ви є, да? Ну, фіксуєте ви це? З своєї сторони?
Дяна, на що ми могилу?
Я зафіксував.
Фіксували. Ну, що ви можете сказати на це?
Проведення робіт без дозволу.
Без дозволу погодьтеся, ну треба щось робити, ну як це так? Ну це стара частина.
Кладовище, яке є пам'яткою архітектури.
Культурна спадщина. Так, абсолютно. Без погодження з Мінкультом тут нічого не може.
Це об'єкт культурної спадщини.
Так.
Так, об'єкт культурної.
Порушений пам'ятник теж на об'єкті культурної спадщини.
Могила розрита.
Ну, власне, позавчора я стала свідком таких певних подій, коли, проходячи повз Свято-Троїцького собору, почула дуже великий такий гул. Ну і мене зацікавило, що тут, власне, відбувається. Я підійшла ближче, зайшла на територію, тут стояла бурильна машина і ось, власне, на місце цвинтаря <clears throat> проходили якісь будівельні роботи. Підійшовши ближче, я побачила таку картину. Ось, власне, на цьому місці, де вже забиті, стояв такий, <clears throat> як то кажуть, мурований склеп. Видно, що то був склеп, такі муровані стіни в прямокутній формі. Ну, я, власне, запитала, а вас то не турбує, що то, певно, чиясь така могила, певно, якісь люди були захоронені, і вони, ну, начебто прореагували так, що та ні, це тут цеглин багато, і ось оте все. Але я явно бачила на свої очі такий прямокутній формі, ну, подібне на склеп, ось такі муровані стіни. При мені тоді не було телефону, щоб я могла зафіксувати той факт. Ось на наступний день зранку, йшовши на роботу, я думаю, зайду, я зафіксую. А коли прийшовши сюди, я вже побачила іншу картину. Побачила, що на цьому місці стояла бурильна машина, цеглини із цього верхній покрив оцього мурованих стін, уже вони були поряд. Ну, я, власне, зафіксувала, ну, і відправила в групу «Збережемо древній Луцьк», щоб якби, власне, відреагували якось на це, бо це є вандалізм, це є розрушення могил. Ось, власне, все, що я хотіла сказати, те, що я була, те, що я бачила.
Я маю повноваження давати дозвіл.
Що-що?
Я маю повноваження.
Ну, бригади сказали, що ви надавали.
Ну хто це дав дозвіл це робити?
От смішні люди.
Ну чому ми смішні люди?
Які в мене повноваження, ви що?
Ну, це вони сказали, це з їхніх слів ми говоримо.
Там прості люди рили ямки, заливали бетон.
Викидали пам'ятники на кладовище.
От, і назвали ваше.
Де, які пам'ятники?
Добрый день. А знаете, сюда без спроса не можно заходить.
А кто вы такие?
Как то? Вообще, если так по правилам, то Хозяин не разрешает.
Кто вы?
Владыка, все владыки. У нас тут владыка.
Депутат міської ради, куди хочете заходити.
А до владики?
Владыка сказал, все до него.
Це питання до нього.
Як ж ну і що?
Ну і що?
Як ну і що? А ви хто?
Депутат.
А ви хто?
Я працівник.
Який працівник?
От роблю в соборі.
Працівник чого ви?
В соборі роблю.
В соборі?
Да, копаю тут.
Ваше прізвище.
А на що?
Я не знаю, чи є дозвіл, тому що я не веду це. Мене просто поцікавило, що стільки людей.
А хто знає?
Хто знає?
Напевно, що наш архітектор.
Архітектор сказав, що він не дозволів не давав.
Який? Хто який архітектор?
З Матвієвим особисто говорив. З Матвієвим особисто говорив.
Матвієв є, який
Виконуючий обов'язки архітектора міста Луцька.
Він сказав, що він не давав дозволів.
Де? Це підтверджено?
Да.
Да.
Офіційно підтверджено.
Офіційно Підтверджено Матвієм, документами.
документами.
Ну, то ви показуєте документи і все, то на тому грець.
Ну так от показуємо слідчо-оперативній групі. Все, які у вас можуть бути.
У нас є юрист, ви йому покажіть, і він вам все прокоментує.
Ні, це ми прокуратурі будемо показувати.
Це він буде коментувати прокуратурі, ваш юрист.
І коментуйте прокуратурі.
Ну, от і все.
То чого ви тут робите, збираєте людей і якогось непідтверджених?
А ви нас не виганяйте, це наш собор, а не ваш.
Ні, це наш собор.
З храму вийти і розказати нам про цю ситуацію.
Я думаю, що так.
А можете покликати нам?
Якщо, то звичайно, що покличу.
Будь ласка, бо якщо ви
Ми чекаємо.
А то ми щось сперечаємося. Мене просто зацікавило, чому стільки людей зібралося.
Ну це вас прислали, щоб ви поцікавили, що тут відбувається. То підіть і скажіть, що ми чекаємо, поки хтось вийде і нам пояснить.
Звичайно, напевно, що є.
Відбувається?
Ну нічого, як це сказати, культурно. Повна жопа. Це культурно. Якщо піп втікає, ну, значить він не відчуває свою вину.
Тобто ти заходив туди, і він втік? Чи як? Тобто не захотів спілкуватися?
Не захотів.
А як можеш оцінити як археолог те, що відбулося отут? З точки зору наукової, взагалі?
Це знищення, просто йде знищення і все. Він добре знає, що треба погоджувати і так далі. Ну, поки є в міській владі такі представники, то вони собі хай погоджують.
Ну а чому бездіють там органи місцевого самоврядування, обласної адміністрації?
Ти мене питаєш?
Ну да.
Да? Я взагалі нічого тут не вирішую останнім часом.
Ну а їх повідомляли десь взагалі? Наскільки ти знаєш?
Їх ніхто не повідомляв. Ніхто взагалі.
Ну те, що ведуться роботи на пам'ятки, вони в курсі?
Ніхто їх не повідомляв, вони все, я думаю, вони зараз самі в шоці. Що тут таке робиться? Але це вже офігеннє до останнього случая. Я кажу, я зараз йду, і він втікає. Ну, ради Бога. Ну, як Керенський, знаєш, передівся в дівчинку там собі передівся. От так само.
Ну от сьогодні всі священники, які були, вони відхрестилися від того, сказали, що вони нічого не знають, вони нічого не в курсі.
Ну, да-да. Всі вони в курсі, всі вони знають, що робиться і так далі. І ця сатана, блін, ну не можна це казати. Все, виключай.
Може означати.
Як таке може бути в центрі міста взагалі?
Ну, так. Треба буде виясняти.
Ну це робота на кладовищі.
Так, це на кладовище. А що то? Дивно, аж мені саме дивно.
Нічого, капличку ставлю.
Капличку?
Ну, звісно, а що?
Та ніхто не знає, ніхто нічого не повідомив.
Треба буде.
А що по цій пам'ятці можете сказати? По роботах, які ведуться в цій пам'ятці?
Я рахую, що це самочинне будівництво, самочинна реконструкція. Я вже повідомив про це Труневича, відділ культурної спадщини, щоб якийсь хоча б припис вручити.
А скільки часу назад були повідомлені той самий Труневич?
Ну, я рахую, що десь місяця два вже назад.
Місяця два. І до сих пір ніхто нічого не робить.
Так.
Бачимо, що там нічого не робиться. Фактично хлопці сьогодні працюють повним ходом, в підземеллях ідуть роботи, копають прямо під театральний майдан.
Ну, треба це дослідження робити. Я попереднє дослідження зробив, я бачу, що це самочинна реконструкція. І я, до речі, сказав тому підприємцю, що він дуже ризикує, коли такі роботи робить.
Угу.
Перше, він робить ні для кого їх. По-друге, ну, мені навіть не подобається те, що він зробив, бо цей гіпсокартон і ту плитку, яку він поклав, воно зовсім не в'яжеться з тою атмосферою, з тим. Одним словом, що на дуже примітивному рівні це все робиться.
Ну, але десь офіційно зверталися по цьому факту, десь на арбудконтроль, міське управління архітектури.
Хто? Звичайно, я думаю, що міське управління архітектури зверталося. В першу чергу це стосується, вже був лист від нас від культурної спадщини, обласної культурної, яка має власне повноваження такі речі обстежувати, є відповідно орган, який має на це реагувати.
Тобто вони досі ніхто не прореагував.
Треба буде вияснити. Я думаю, що якщо в нас є лист, я бачив лист від обласного управління культури по цьому питанню.
А є лист.
Є, да, лист. Був по цьому питанню, і що вони, власне, відреагували на це все. Є такий лист, що вони відреагували.
Угу. Тобто, виходить, наше управління культури абсолютно не реагує на такі речі.
Так.
Якщо ми бачимо, 2 місяці роботи проводяться, ми кожен раз, 2 неділі назад передавали документи на міліцію. Данильчук передавав місяць назад, приїжджали сюди. Досі роботи ведуться, сьогодні ми зафіксували.
Я би все-таки, ну, за управління культури не хочу розказувати зараз його повноваження.
Угу.
Добрий день.
Добрий день. Ну, моя думка негативна по цьому питанню, звичайно, вкрай негативна.
Угу. А могли прокоментувати ситуацію, що в старому місті робиться в Бригідках? Там, знаю, так само зараз ситуація критична. Там дирекція заповідника десь зверталася, там копають прямо під фондами, там так само йде переробка всього приміщення, келії збиваються, вікна вставляються, готелі якісь робляться.
Такою інформація не відсутня.
А місто хоча б десь контролює те, що відбувається?
Ну, звичайно, ми, от бачите, я прийшов, контролюю, я вже стараюся такі речі не...
Ага. Ну це вже по факту.
Да, по факту. Ну, перший день, я вчора, перший день сьогодні в інтернеті я відразу відреагував.
Що тут відбувається на цьому?
На жаль, я не можу зараз сказати, тому що я перший раз побачив це.
Ви не знаєте, чи мають дозволи люди?
Я думаю, що однозначно немає. Це, ну, воно би без нашого управління містобудування воно би не відбувалося таке будівництво.
Реально тут отримати дозвіл? Отак, на хлопський розум поясніть.
Я думаю, що нереально. Тому що, перше, ніякої містобудівної документації не передбачено це все. Друге, все-таки то є кладовище. Ми знаємо про це, що це кладовище. Ну і без погодження з центральним органом культурної спадщини такі речі неможливо робити, тому що це є територія, охоронна зона національної пам'ятки. От, і такі речі тільки за погодженням з центральним органом культурної спадщини.
Ну, роботи вже почалися, тим не менше, що на цих людей може чекати?
Ну, от я наперед не буду загадувати, давати такі оцінки наперед, бо я не є та особа, яка притягує до відповідальності. Я тільки в межах своїх повноважень можу говорити. Але я рахую, по подальшому такі роботи Я думаю, що тут це не будуть. Ну, у нас вже був прецедент, ми там от були бажання будувати кафе отут при вході, ми це було якось, ну, заборонили. Я думаю, що так само. Ну, тут мені треба все-таки треба буде вияснити і в керівництва єпархії, і в нашій культурній спадщині, які там дозволи отримали, я поки що не можу офіційно нічого сказати.
От, і я так розумів, що він вже почав там сам щось рити.
Дякую вам дуже.
І, от, так що я, на жаль, вам більш ніякої інформації не оперую, щоб щось дати, але кажу,
Добре, добре. Ага.
Спитайте ще раз, щоб сказав альтанку.
наразі мала бути альтанка така от для на колонах, да, дашок він мені там щось показує, якісь там ксерокопії, там щось, типу, як він хоче, ну, отаке.
Дякую, дякую за інформацію.
Як би ви, як громадянин, оцінили те, що роботи на кладовищі такого характеру робляться сьогодні саме в день Різдва?
Дякую, дякую.
Як громадянин.
Я рахую, бачите, я рахую, що все-таки, які би там люди не були духовного стану, вони мають жити по нашим українським законам. І порушення наших мирських законів, я рахую, що це автоматично є порушення і Божих законів. Тому то я дуже крайно негативно до того ставлюся. От. Це є якби елемент зневаги до, в першу чергу, до виконавчих органів міської ради. Я так бачаю це особисто.
Ну, міська рада буде реагувати. Ви особисто як керівник.
Особисто, да, я буду реагувати. Обов'язково.
Угу. Дякую.